Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті отака от бензотехніка Foresta. З чого починається самий елементарний ремонт? Перше, потрібно вдягти що-небудь на пальчики. І так, коли пальчики у нас трішечки захищені, потрібно запустити нашого дракона. І так, дракон виконав свою місію. Тепер переходимо до зеленого дракону. Знімаємо одну кришечку, другу кришечку, резиночку, якщо є. Тепер кришечку. Кришечку гальма, якщо є, то шину, ланцюжок знімаємо, сторінку кидаємо. Ну, чистенько, гарненько, видно, що для зручності також викручуємо свічечку. Опа. І верхню кришечку знімаємо. Сторінку, це нам не потрібно, засліночку викидаємо теж в сторінку, свічульку закручуємо назад. І карбюратор і заслінку пальчиками закриваємо. І обдуваємо. Знову це все на стіл, свічулька викручується для зручності на деякий час. Береться отака от штучка однесенька, отака от штучка іще однесенька. Потім дістається насосор, отак от. Потім потрібно відкрутити патрубок і карбюратор, потім вставити резиночку між карбюратором і патрубком, і оцю іншу резиночку між глушником і гільзою. Займаємося.
Заглушили впуск та випуск через імпульсний канал, тобто імпульсну шлангу. Будемо накачувати тиска або щупати, чи травить двигун, чи не травить. Це стандартна діагностика, яку ви зазвичай не бачите, яку я не показую. <clears throat> Насос лайно повне, тому що він кепсько качає. Зовсім кепсько. Так що, якщо хочете собі гарненького насоса, то придбайте за гарненький цінник. Я вже придбав за гарненький цінник насос, але вже більше року гарненькі люди ніяк не можуть визначити, що з ним і чому він не працює. От, потрібно 0,5 барів. Тут 5, 6 з половиною. 6,5. І дивимось, чи травить воно там, чи не травить. Якщо воно не травить, то воно показує зразу. Якщо воно травить, то також показує зразу. Ну, двигун не травить. Тобто ущільнювачі чіпати зовсім не потрібно. Не травить з ущільнювачів, не травить по прокладкам. Ну, в общем, ніде не травить двигун. Що з цією технікою? Ця техніка приїхала з проблемою, що вона через деякий час у неї перебої з, ну, я так розумію, з паливом, тому що вона починає давитися. Ну, от якщо там все добре, а воно там все добре, воно все витягується, переключається на вакуум і перевіряється, тому що ущільнювачі, як ви знаєте, бігають туди-сюди. І потрібно так як накачувати тиск, так і витягувати. Тобто робити вакуум. Ну, насосик дно, знаю, але нічого я з цим поробити не можу. Тому як в майстерні не дуже жарко і, мабуть, оці резиночки В общем, він більше двоєчки не хоче перти зовсім. Якщо накачати, то 5-7 можна, але повільно накачати, то вакуум, ну, більше двоєчки, це... Я не буду казати, що за техніка гарна, але не хоче накачувати. І так, ми, тобто я, ну, по діагностиці, то ніде не травить. І це, ну, проходиться майже кожна техніка. Спочатку діагностика, там, де не вигорівша поршнева. Циліндропоршнева тут не вигорівша, циліндропоршнева тут ціла, тому нема сенсу розбирати її повністю. Так от воно все діагностується. І тут проблема в карбюраторі, ну, або в паливній шлангі. Паливну шлангу також можна перевірити, накачати. Ну, але якщо просто поміняти карбюратор, то, ну, всі ж скажуть, що це якби неправильно. Потрібно визначитися з проблемою, чому вона так себе веде. Тобто, а якщо просто міняти ту чи іншу запчастину, то це вже, як то кажуть, ну, ви зрозуміли, що це означає. Так, це витягли, витягуємо. Або навіть потрібно зняти карбюратор. Карбюратор знімається. Опа, ого, напорчик. Що ми можемо зробити? Можемо іншого вшилити, щоб не текло паливо. Зараз також це все діло обдую. І тепер знімається сіточка. Не сіточка, а знімається верхня кришечка карбюратора. Якщо бажаєте, можете ручками чистенькими знімати. І от дивимось. Бачите, так, грязючка. Ця грязючка миється. Миється, потім карбюратор миється, збирається докупи, а потім аж потрібно буде полізти до паливного фільтра. Так що зараз я це все помию, зберу, складу і полізу до паливного фільтра.
Коли склали все докупи, тепер же потрібно полізти до <clears throat> паливного. І так як грязюка була на відстійнику, то потрібно буде його замінити. Опс. А що тут у нас? А тут у нас його вже немає. Тобто це вже не паливний, це щось лишилось від самого паливного фільтра. Так. Дістаємо новенький, вставляємо, шилим, закручуємо. Можна для естетики трішечки протерти. Отак от. Вийшло гарно. Тепер потрібно запустити, спробувати.
Отак і лише отак от робиться, як то кажуть, ну, елементарна діагностика. Якщо багато хто цього не бачить, то це ж, як то кажуть, ну, не все ж потрібно показувати, що ж то потрібно і лишати за кадром. Правильно чи неправильно? Як ви вважаєте, чи все-все-все потрібно показувати, що робиться? Так що якось так. І ще єдиний нюанс, ну як нюанс, не нюанс, а тут на китайських розбирається, на цьому він не хоче. Отак от він розбирається на дві частинки. І оце от все потрібно промити, ну, бажано чистому бензинчику. Якщо ви бачили рекомендації, що потрібно мити мильним розчином, то, ну, в принципі, можна мити мильним розчином, але дуже довго потрібно буде чекати, поки воно все там попросихає, тому що підуть бульбашки з вихлопної. А якщо підуть бульбашки з вихлопної, то, звісно, це буде дуже кепсько. Так що отак от, в принципі. В принципі, все, що хотів показати та й сказати. То, ну, майже вся техніка перевіряється, ну, не майже вся, в принципі, вся техніка перевіряється на підтягнення лишнього повітря. Якщо буде тягти лишнє повітря, звісно, що у вас або згорить циліндропоршнева група, Ну, або не буде регулюватися, як то кажуть, ваш карбюратор, коли як зазвичай носять на ремонт і кажуть, мені лишень там підрегулювати і все, а так вона робоча, справна. А на самому то ділі там стільки проблем з тою технікою. Ну і ще є єдиний нюанс, що в Китайпрома немає ніякого ресурсу. Тобто, якщо, грубо кажучи, брендова техніка там розрахована там на 2 роки, ну хай там на 2 роки, так як там гарантійний срок там на 2 роки, то за 2 роки, в принципі, вона буде працювати нормально, якщо не буде там заводського браку, але там також можна з цим поспорити. А в такій техніці за той же самий гарантійний срок може вийти все, що завгодно і по декілька разів. Може вийти циліндропоршнева група від чого завгодно, від мастила, від перегріву, тому що воно не розраховано, воно розраховано для домашнього користування. Тобто там машина дві в рік і все, і більше. А люди у нас як? Хочуть взяти за 1000 гривень і маслати сутками і заробити на ній мільйон. Так що, в принципі, все. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам. Як знайти смоктунця, якщо не можеш його знайти? Це качаєш, а воно десь іде, десь воно все тікає. Береться пшак-пшак і обпшакується усе. І тепер злетіло. І отак воно все знаходиться. Довго, але ефективно. От нам показує шестірку і на місці. Нічого нікуди не двигається. От, лише із отакого рубаються прокладки на отаку техніку. Я використовую пароніт, використовую зубило, використовую молоток. Ну, і все, в принципі. Тобто, зазвичай кажуть, що ремонтник нічого не зробив. Ну, в принципі, якби нічого не зробив, скільки ж там того часу пішло на виготовлення тої чи іншої прокладки.
Це одне. А друге, це вже після оцього всього діла, коли ви все вже перевірили, тоді аж можна, як то кажуть, лізти в регулювання карбюратора. Це саме для тих, як то кажуть, клієнтів, які вам тягнуть техніку і кажуть, мені лише відрегулювати карбюратор. Так що користуйтесь, якщо потрібно, звісно.